Українська повстанська армія – гордість Рівненщини. Її історію жителі області, на території якої вона формувалась та діяла, повинні добре знати, переконані очільники Рівного. Щоб достойно вшанувати 70-ту річницю створення УПА, вирішили організувати низку заходів. Зокрема, школярам покажуть фільм про Романа Шухевича «Нескорений».
Є погодження з Кінопалацом Україна і є оплата через управління культури одного сеансу впродовж 3 днів. І там стоїть 14 година, це будуть сплановані речі, куди будуть учні самих старших класів безкоштовно.
Наймасовішим же заходом до річниці створення УПА стане загальноміський огляд-конкурс патріотичної пісні та строю «Червона калина». Він відбудеться 11 жовтня на Майдані Незалежності, а вже за кілька днів, 14 жовтня, там же підіб'ють підсумки нового для Рівного конкурсу «12 історій про УПА».
Ідеологія 12 історій про УПА впродовж всього періоду, коли вона йшла, дуже проста. Це зацікавити молодь тематикою Української повстанської армії, зацікавити через речі емоційні, побутові, через речі людських стосунків.
Вже нині до одноіменної з акцією групи в соцмережах надійшло понад 200 історій до 12 картин, які ілюструють різні фрагменти з історії УПА. Найкращі з них планують розмістити на спеціальні стенди та презентувати рівнянам. Доповнить заходи тематична вулична інсталяція з фотокарток 40-х років. Вікторія КАТЕРИНЧИК, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».